Все частіше ми з вами спостерігаємо зараз масові захворювання і серед дітей, і серед дорослих абсолютно різними вірусами, і ОРВІ, і грип, і навіть вітрянка, і інші хвороби зараз просто, мені здається, окутали всю Україну. І ми знаємо, що деякі регіони взагалі оголошують про карантин, діти сидять вдома, переходять на онлайн навчання. Чому так стається? Чому зростають захворювання, особливо в певні періоди року? От зараз у нас така вже пізня зима, перепади температур, хвилі захворювань, звідки вони беруться? Давайте про це розбиратися із лікаркою загальної практики, сімейною лікаркою Анастасією Брюхановою. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
І ось існує поширена така думка про те, що віруси, вони ніби літають в повітрі. І якщо, наприклад, людина заходить в приміщення, де там щойно була хвора людина, це там ліфт або кімната, кабінет лікарський, наприклад, тощо, то ця людина неодмінно захворіє. Правда це чи міф?
Ну, насправді, чим більше знаходиться в приміщенні людей, тим більша ймовірність захворіти. І, в принципі, в основному передаються вірусні інфекції повітряно-крапельним шляхом, ті поширені, які найбільш поширені взимку, наприклад, грип чи ковід. Тому бажано все-таки тримати дистанцію між людьми, там до 2 метрів. А якщо ми говоримо про ту ж вітрянку або кір, наприклад, вітрянка зараз теж поширена, кір не дуже, але він є, його теж фіксують зараз, то вони якраз переміщуються аерозольним шляхом. От якраз в такому випадку людина може захворіти, якщо перебувала в одному приміщенні з людиною, яка мала ці захворювання.
Угу.
Тому вітрянки, кору, якщо говорити про грип, ковід або інші респіраторні вірусні інфекції, то працює дистанція, працюють маски, працює, але провітрювання, вони теж осідають, вони в більшості осідають, тому що вони важчі.
Тобто це працює у випадку вітрянки, кіру, так?
Все-таки вірус кору, він менший за розміром, він легший, він може легше затриматись в повітрі. Грип, ковід, вони важчі, вони швидше осідають, але якщо це буквально зразу зайшла людина, то таке теж може бути.
Угу.
Тому,
Цікаво, дякуємо.
Я от вчора дивився...
але провітрювати обов'язково потрібно.
Так. Угу. Вчора дивився сторіс у однієї дівчини, це молода мама, і вона ділиться таким болем, каже, ми прийшли в лікарню з дочкою молодшою, маленька дитинка, до лора, бо щось там з вушками, і заходимо в лікарню, а вона переповнена, ну, дітками, які хворіють на грип або ОРВІ, і всі без масок. І вона каже, ну, бо я привела з однією хворобою, а зараз заберу з іншою хворобою дитину, бо, ну, все дуже щільно, людей багато. Як ви вважаєте, наскільки необхідно і важливо сьогодні, якщо ви йдете в лікарню, все ж таки користуватися масками захисними, і чи це Ну, зменшить ризики того, що буде просто збільшуватись і збільшуватись кількість захворювань?
Ну, якщо ми говоримо, там, наприклад, от про недавній якийсь час, там, місяць назад, коли трошки захворюваність була менша, або там влітку, наприклад, коли захворюваність менша. Ну, я не говорю про серпень, тому що там передшкільний сезон, а там, наприклад, в червень, липень, коли людей небагато і відстань між ними можна забезпечити, то, в принципі, ну, маска бажано теж одягати.
Угу.
Бажано завжди, якщо людина хвора, вона має одягати маску. А зараз це особливо актуально, тому що людей дуже багато на прийомі. Якщо там на прийом в нас запис 15-20 людей, залежно там від закладу, залежно від, ну, різних ситуацій, і це там 15-20 людей на день записано, то на прийомі може бути і по 40 людей, і відповідно всі лавочки, які є в коридорі, вони можуть бути зайняті. В мене, наприклад, в амбулаторії вікон немає, є по один бік кабінети, по інший бік кабінети.
Вузький коридор.
Відповідно, вузькі
Угу.
Угу.
коридори, і люди просто займають лавочки, вони сидять дуже-дуже близько одне до одного. І в такому випадку, звичайно, це, ну, я ж кажу, в будь-якому випадку, якщо людина хвора, вона повинна одягати маску, зараз це дуже актуально. І, в принципі, навіть і здоровій людині теж бажано одягати маску. Вона все-таки маски, вони можуть і, ну, не так добре захищати, тому що може проникати і збоку, наприклад, аерозоль, і зверху, але все-таки кількість його менша, тому масочку не захворіємо.
Більша ймовірність того, що ми не захворіємо.
Так що, друзі, не нехтуйте масками, йдете в лікарню, якщо у вас хворі діти, обов'язково не наражайте на небезпеку ні себе, ні інших людей. Будьте трошечки відповідальніші.
От ми вже говоримо про маски, і хочеться спитати, скільки часу можна носити там одну маску, цю звичайну медичну маску? Як часто її взагалі потрібно змінювати, коли ти, наприклад, от в тебе похід в лікарню, і як часто потрібно змінювати цю маску?
Ну, люди більше години, мабуть, не перебувають в закладі, тому їм достатньо однієї маски. Якщо людина десь їй треба затриматись, то до 3 годин одну маску можна використовувати, і потім її обов'язково треба змінювати, тому що вона вже насичена нашими, якби, ну,
До 3 годин.
Мікробами, бактеріями.
Угу. Так.
мікробами, і зверху теж вже на неї осіло достатньо багато мікробів.
Власне, ну, ми, напевно, навчені вже користуватися масками за ковідних часів. Просто головне наголосити, що вони зараз так само актуальні, тому що, окрім ковіду, у нас існує дуже багато інших захворювань. Чому так відбувається, що саме в цей період у нас із року в рік зростає кількість захворювань, і зараз воно ну, вже таких епідемічних масштабів набирає в усій Україні, людей масово хилить хвороби різні. Чому от саме в такий зимовий період зростає кількість захворювань?
Якщо говорити там саме про зиму чи там, наприклад, про лютий, то немає такої закономірності, в яку частину там епідсезону виникає захворювання. Насправді захворіти на той же грип, ковід чи інші респіраторні інфекції можна там з осені, з початку осені до кінця весни. Але і є такий поширений міф, що саме холод викликає захворювання. Насправді захворювання викликають віруси і бактерії. По-перше, ну я вже, в принципі, про це говорила, я думаю, це зрозуміло.
Угу.
І другий момент те, що взимку зазвичай виникають передумови для захворювань, які не пов'язані з холодом. Зокрема, у нас є, ми кучкуємося всі в приміщенні, тобто ми менше виходимо на вулицю, ми боїмося холоду, ми мало провітрюємо, провітрювати потрібно. І крім того, всередині жовтня, ну, зазвичай традиційно включається опалення, батареї, радіатори, обігрівачі, які висушують повітря.
Угу.
А для того, щоб організм з самого початку міг боротися, потрібно, щоб було достатньо слизу, який виділяється, і якщо повітря сухе, слиз стає більш густим, і він не може виводити достатню кількість вірусів, бактерій, відповідно, вони краще, можна так сказати, чіпляються за слизову і краще проникають в організм.
Угу.
Тому оці от передумови, які є.
Ми чули навіть так пораду, що ну, от, зазвичай у нас, якщо людина хворіє, то все, вона вдома, все закрито, щоб там ніде нічого зайвого. А насправді нам лікарі казали, що от важливо, коли ви захворіваєте будь-яким таким захворюванням, виходити на прогулянки і дихати свіжим повітрям, тому що якраз оця сухість повітря в приміщенні, вона заповільнює наше одужання.
Ось, власне, хочеться спитати, як правильно обирати одяг для прогулянок. Ми вже поговорили про те, що нам потрібно більше там бути на свіжому повітрі, більше провітрювати свою оселю, тому що вся справа не в холоді, так, а в тих факторах, які, ну, він спричиняє, можна так сказати. Як правильно обирати одяг для того, щоб прогулюватися і щоб ми хворіли менше?
Якщо ми навіть правильно одягаємо, вибираємо одяг і одягаємось правильно, то все одно ми не вбережемо себе від захворювання, якщо складуться інші сприятливі фактори.
Угу.
Однак взимку потрібно остерігатися переохолодження, обмороження, ну і інших наслідків впливу низьких температур. Тому потрібно обов'язково одягати шапку, ну або теплу хустинку, або берет, або інший головний убір, який там потім обов'язково має бути пуховик або куртка, яка прикриває сідниці, для того, щоб був оцей проміжок між, ну, який на випадок, якщо там ми займаємося активною якоюсь руховою активністю на вулиці.
Угу.
Чи, наприклад, навіть якщо людина впаде, якщо вона в коротких штанах і в короткій куртці, вона просто може голою спиною впасти на лід і обморозити частину спини, наприклад.
Травмуватись.
Чи кілька років тому була велика така мода, коли одягали коротке взуття і короткі штани, і був такий ось проміжок між взуттям і штанами. То бажано теж так не одягатися. Взуття має бути зручним, взуття має бути теплим, відповідно до погоди, і бажано максимально водонепроникним. Є таке ускладнення, яке називається траншейна стопа. Ну, воно дуже характерно для військових, коли, наприклад, йде обмороження, є сирість, тобто, наприклад, мокра нога, і ще й коли мало людина рухається. І таке ми можемо спостерігати, наприклад, там і в горах, коли люди збираються в гори, і на прогулянках, і, наприклад, от за моїх студентських часів був такий час, коли, наприклад, ішов снігопад, там застрявав автобус десь в дорозі, і просто доводилося сидіти при температурі там мінус 15.
На зупинці.
Тому і ще, крім того, коли, наприклад, взуття незручне, воно тисне, обмороження, воно і так спричинює порушення кровообігу, а ще й коли тисне взуття, відповідно, ще більше порушиться кровообіг і ще більше, швидше настає обмороження.
Так, нога змерзає.
Тому взуття має бути просторим, щоб можна було вдягнути шкарпетку або навіть другу шкарпетку, якщо це потрібно. І при цьому ще просто залишався простір, тому що цей прошарок повітря, він теж якби допомагає зберігати тепло.
Як щодо прогулянок з дітьми, тому що вони ж то у нас активні, дуже часто батьки вдягають дуже теплу дитину, там всюди все зав'язують. І що ми бачимо? Що у дитини на вулиці там починають червоніти щічки, піт виступати, і ми коли додому її приводимо, роздягаємо, а вона вже вся мокра. Як бути із цим моментом, щоб не перетрудитися в плані кількості одягу, тому що коли так не перестаратися, тому що якщо ми йдемо гуляти, або, як ви зазначили, активну якусь діяльність робити, це ж теж треба врахувати.
Не перестаратися.
Дитина, вона не завжди скаже, якщо особливо вона маленька, що їй там жарко чи холодно, вона більше буде плакати. Але потрібно орієнтуватися по собі. Не треба думати, що дітям холодніше, ніж нам, особливо якщо вони там активно рухаються чи граються на вулиці. Одягати приблизно дитину стільки шарів одягу, скільки одягаємося ми самі, це по-перше, і причому з самого народження. Тобто, особливо там новонароджені дітки, так само з ними потрібно ходити гуляти в візочках. От, і так само одягати незалежно від віку дітей. І ще дуже важливим є багатошаровість одягу. Тобто одягати, наприклад, там маєчку, кофточку, ще одну там кофточку і там курточку.
Наприклад, щоб можна було якусь одну кофту зняти, наприклад, коли дитині стане жарко, наприклад.
Угу.
Ну, це так. Знаєте,
Так само і для дорослих, в принципі.
ага, багатошаровість, і я б ще додала, що не вірити ось цій оманливій погоді, як от вже стало у нас трішечки тепліше, і ось я по собі бачу, хочеться вже одягати тільки весняні речі, але все одно відчувається таке холодне повітря. Скажіть, будь ласка, як нам сьогодні вдома лікувати ось цей грип, ось цей вірус, який зараз просто ходить, витає в повітрі і багато хто хворіє. Насправді, прямо зараз, от як ми вже говорили, навіть перед програмою, що прямо зараз у нас такий піковий момент, коли дуже багато людей хворіють. Як нам лікуватися?
По-перше, треба пам'ятати, що є такі червоні прапорці, при яких обов'язково треба звертатися з самого початку до лікаря, не лікуватися самому, а звертатись. По-перше, це висока температура, яка не збивається жарознижуючими препаратами.
Угу.
Можна використовувати тільки два препарати для зниження температури. Це міжнародні їхні назви парацетамол і ібупрофен. От, знову ж таки, якщо ви вже йдете до лікаря, обов'язково запитати, чи в нас немає протипоказів до цих препаратів. Чому не можна використовувати інші препарати? Тому що вони мають більше побічок, і деякі з них заборонені, наприклад, дітей. Ось, наприклад, ну, це торгова назва, але вона така відома в світі – аспірин.
Угу.
Міжнародна назва ацетилсаліцилова кислота. Ну, вона є також в різних назвах.
Угу.
Угу.
Її не можна використовувати дітей, бо вона може викликати синдром Рея, це гостра печінкова недостатність. В дорослих її використовують при серцево-судинних захворюваннях як препарат для розрідження крові
Угу.
Угу.
при деяких захворюваннях, але в дуже маленьких дозах. А ті дози, які жарознижуючі, вони, крім того, що в дітей викликають такі страшні наслідки, то ще й вони можуть призводити до виразки шлунка. Тому бажано саме цей препарат не використовувати. Так само і анальгін, він в деяких країнах Заходу заборонений. Чому? Тому що він може призводити до апластичної анемії, це коли в кістковому мозку не виробляється кров'яні тільця, і, відповідно, ну, може теж мати наслідки. Це не такий частий наслідок, але якби його треба остерігатися. Тоді, коли ми маємо парацетамол і ібупрофен, то бажано ось цими препаратами не користуватися.
Угу. Угу. Дякуємо за ці поради, тому що, звісно, самолікування, ми завжди зазначаємо, що самолікування, воно небезпечне, і навіть якщо нам здається, що зараз там ця пігулка буде доречною, можливо, взагалі інша ситуація, краще звернутися до лікаря, особливо, якщо справа стосується дітей, їхній організм більш вразливий, ніж наш вже потравлений тими пігулками і самолікуванням за багато років.
Власне, ще хочете щось додати?
Хочу, ну, додати, коли треба звертатися обов'язково до лікаря.
Угу.
Якщо є задишка, то обов'язково звертатись до лікаря. Якщо бажано подивитися і собі в горло через дзеркало, і дітям, якщо ви бачите нашарування на горлі, теж бажано звернутися до лікаря в перший день. Якщо є якась висипка, тому що, там, наприклад, той же кір чи там вітрянка, вона перші години може бути схожа на грип. От якщо з'являється висипка, якщо з'являється, особливо найстрашніше, це є менінгококова інфекція, вона може починатися як звичайний назофарингіт, тобто нежить, горло і так далі, а потім може з'являтися, ну, вже генералізується інфекція, тобто вона поширюється по всьому організму, і на ногах, і на сідницях, ну, найчастіше з'являються такі чорні крапочки, які, коли ми натискаємо на них, вони не зникають. То в таких випадках рахунок іде на години, і треба обов'язково звертатися негайно в швидку і якомога швидше потрапити в лікарню.
Угу.
Знову ж таки, там ще є висока температура, головний біль, дуже сильний порівняно там з іншими видами головного болю, і вимушене положення дитини. Частіше буває в дітей, хоча буває і в дорослих. Людина закидає голову і лежить в такому зігнутому положенні. Ну і відповідно висипка, і відповідно сильний головний біль, тоді треба негайно звертатися. Якщо це нежить, горло, температура, при цьому ви можете її нормально збивати, немає червоних прапорців, то можна лікуватися вдома, але знову ж таки, якщо вам щось не подобається, звертатись до лікаря. Лікуватися потрібно, пити багато рідини, тому що ми втрачаємо і потіємо, наприклад, і втрачаємо багато рідини. Далі ніс промивати сольовим розчином, щоб вимивати ці всі виділення з носа. Ну, в принципі,
Угу.
Угу. Це основне.
Можливо, декілька слів щодо того, як себе захистити завчасно. Тобто профілактика, які продукти їсти, щоб там у нас було достатньо мікроелементів, можливо, якісь порадити ще елементи, які допоможуть нам трішечки свій імунітет підтримати і не схилитися перед цими хворобами.
ну, я, можливо, когось ще розчарую, хто думає, що є якась чарівна пігулка, яка може врятувати від всіх захворювань. Насправді це не так. Є два види профілактики. Це неспецифічна і специфічна. Неспецифічна – це та, яка максимально запобігає, а специфічна всім захворюванням, а специфічна – це та, яка запобігає конкретним захворюванням. Що стосується неспецифічної профілактики, то, як би це банально не звучало, це здоровий спосіб життя. Тобто ми повинні мати фізичну активність, кожного дня прогулюватись не менше 40 хвилин і бажано 3 рази в тиждень якась силові навантаження.
Угу. Угу.
Далі Достатню кількість рідини пити, навіть якщо ми здорові. Раціональне харчування. Ми обов'язково в нашому раціоні має бути достатньо овочів і фруктів, тому що в нас якби традиційно в Україні їдять там багато жирного м'яса, багато там вуглеводів, да, ті самі там
Так, українська кухня.
Треба закидатися часником і лимоном, <laughs> як кажуть, для імунітету.
тісто. Це не є продукти панацея, <laughs> і так само, як і цибуля.
Не панацея.
От, хоча, наприклад, якщо брати мед, то в деяких рекомендаціях він полегшує кашель, але вже коли людина хворіє. От, якщо на ніч випити чашечку чаю з медом, то воно може полегшити цей нічний кашель, але це не завжди. І, знову ж таки, це не панацея і не для профілактики.
Їсти мед банками, <laughs> щоб точно не захворіти. Це не про це.
Да, противірусні препарати, які продаються в аптеках, які там пишуть, що можна для профілактики їх приймати, вони не діють. Вітаміни жменями таблетки приймати — це не діє, вони краще засвоюються з їжі. Знову ж таки, якщо у людини є якісь певні захворювання, які спричинені гіповітамінозом, коли мало вітамінів, то тоді треба звертатись до лікаря і призначаються прицільно якісь конкретні вітаміни. Але для профілактики, ну, нема такого.
Тобто ми в квартирі, значить, провітрюємо регулярно, якщо сидимо вдома, щоб у нас не було сухе повітря, рухаємося, ходимо, гуляємо, силові навантаження робимо, правильно харчуємося, ведемо нормальний спосіб життя.
Так. Так.
І тоді, навіть якщо вже і захворіємо, то, напевно, значно легше нам буде пройти цей процес, тому що якусь частину своєї роботи зробили.
Я ще нагадаю про шкідливі звички. Куріння, воно знижує як загальний імунітет, так і місцевий імунітет у легенях. Так? Алкоголь, не бажано його взагалі не вживати, не існує безпечної дози алкоголю. Крім того, є специфічна профілактика, тобто яка рятує від конкретних інфекцій. Це вакцинація, тобто є вакцинація від грипу, є вакцинація від ковіду. Від грипу вакцинація проводиться на початку епідсезону, хоча насправді можна проводити її увесь епідсезон, і навіть зараз вона є актуальною. В приватних клініках можна вакцинуватися, або можна вакцинуватися, купити вакцину за свій кошт. Зараз, до речі, розподілили вакцину по регіонах, але я не знаю, як в конкретних закладах, скільки вакцини поступило, тому це вже потрібно питати сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів.
Дізнаємося у наших сімейних лікарів. Так. Дуже дякуємо вам за ці поради. За браком часу вже, напевно, більше питань ми поставити вам не зможемо, але мені здається, досить вичерпно для того, щоб принаймні нагадати про ті заходи безпеки стосовно епідемії, хвороб, цих вірусів, уберегти себе, уберегти своїх дітей і правильно діяти у випадку, якщо ми захворіли. Тому ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали, приїхали. Вам мирного, спокійного і здорового дня бажаємо.
Дуже вам дякую.
Дорогі друзі, З нами Анастасія Брюханова, лікарка загальної практики і сімейна лікарка.
Навзаєм.
Ми говорили про хвилі захворювань, що зараз відбувається в Україні, як себе захистити, як діяти, як лікуватися, як профілактуватися. Будьте здорові, дорогі друзі. Продовжується ранок надії. Скоро побачимось.